Ради національної безпеки і оборони. Ось з нового року, що не засідання, то можна сказати ажіотаж з боку засобів масової інформації. І тут ось що цікаво. Рішення, які ухвалюються на засіданнях Ер Ен Бе О, вітаються патріотичною частиною України, якщо можна так сказати, і не вітаються людьми, які, ну, скажімо так, інакше думають. Павле, ви до якої все ж таки касти себе відносите? Вітаєте ви ці рішення, які були ухвалені з початку нового року?
Питання от дійсно не в касті. Тут питання в тому, що продовжується поділ українців на нібито правильних і неправильних. Для одної частини суспільства будуть правильні такі, для іншої частини будуть правильні інші. Насправді Зеленський тому став президентом, що якраз що суспільству набридло оці от штампи і, яр...
Так, але, але, я, але я вас про інше питав.
і ярлики. А, але, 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 коли е, дійсно людина вже має повноту влади два роки, має всі, всі в своїх руках важелі впливу для того, щоб щось поміняти в цій країні, чого від нього очікували виборці, які за нього голосували, йому е, довелося е, грати вже знову повертатися до оцих е, брудних технологій поділу суспільства на поганих, добрих, на ворогів і на цьому підтримувати свій імідж. І тому от він влаштував, влаштовує оці вистави. Е, да, він вирішив, да, коли, да, коли він, да, в той час, коли вони підняли до небес тарифи, почали взвінчувати, да, в, в, в опалювальний сезон, то і почалися вже протести в Україні.
Тобто закриття каналів, санкції проти Медведчука – це вистави.
Вони придумали фішку з ер ен бе о.
Але це більше питання до уряду, не до президента.
Вони придумали, ну, послухайте, ні, в даному випадку це питання до президента, тому що уряд безпосередньо від нього залежить, тому що уряд приймався, затверджувався його монобільшістю. Це його, це його уряд.
Але я знову ж таки вас, вас питаю зовсім про інше, про ці рішення, які ухвалювалися ось цього року.
Це, це...
Як ви їх сприймаєте?
Я їх сприймаю як примітивний популізм, комплекс певних проблем в суспільстві накоплювався.
Дякую, пане.
І зараз ми бачимо, як дійсно цей комплекс, нібито влада президента на цих ер ен бе о відпрацьовує. Але вони відпрацьовують же ж на картинку. Ну не вирішаться всі ці проблеми, які вони на цих ер ен бе о озвучують. От в чому питання. Тобто, ну я вже завершу. Тобто, да, вони озвучують ці проблеми, вони збирають ер ен бе о, у них, у них зараз турбо ер ен бе о. І ви
А, але чому лише тільки на картинку працюють? Ну, я тут абсолютно не погоджуюсь з вами.
А результат, так а де результати? Ну, ну добре, навіть по тому самому Медведчуку. От вони ж не тільки йому ще вміняли вину, що він проросійський, там і їхній порядок денний, вони ще й те, що це олігархічні кан-, сітка олігархічних каналів. Ну так у нас будуть завжди ці сітки олігархічних каналів, доки у нас олігархи будуть сидіти на потоках фінансових від природних монополій. Значить, треба просто вирішити проблему. Треба природні монополії передати у власність держави, тому що надприбутки має зар-, має отримувати тільки державний бюджет. А бізнесмени, ті самі олігархи, вони теж повинні заробляти гроші, але вони повинні заробляти дійсно гроші бізнесом, а не тим, що вони просто сидять на потоках. На потоках повинна сидіти держава, тому що державі треба забезпечувати.
І все, все, все ж таки, все ж таки до нашого питання. Ви вважаєте все це, цю роботу Р Н Б О показовою і жодних ефективних результатів у нас немає.
Абсолютно, абсолютно немає. І е, більше того, скоро ці теми закінчаться, от які накоплювалися в суспільстві. Я нагадаю, ви правильно зап-
А мені здається, навпаки, ще буде спекотніше.
Або, ні, слухайте, ну люди ж теж не дурні. Ну а чому, до речі, переключилися от саме з цього року? А, в, а давайте згадаємо, що було рік тому, на чому виїжджала оця команда президента. Вони виїжджали на турборежими у Верховній Раді. Вони всім розповідали, от, у нас монобільшість, у нас турборежим, ми приймаємо закони.
А турборежим був у дев'ятнадцятому році, у двадцятому його вже як такого не було.
О! Ну, я ж кажу, рік тому. Ну, при, в дев'ятнадцятому почався, і він приблизно тривав десь рік, цей турборежим. А, так от, а,
Ну, найактивніша фаза, можна сказати, десь до Нового року, може ще на початку.
ну, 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 тим не менше, ні, ну вони рік мусували цю тезу про турборежим, вони розповідали скрізь, що які вони турборежимщики, да?
Не суть, не суть.
Що вони купу законів приймають, але народ розібрався, що толку-то від цих законів немає, жити та краще не стало, економіка краще не стала працювати, бізнесу легше не стало, податки не зменшилися. Ну, ціни не, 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 не зменшилися, зарплати не виросли, робочі, раб, робочі місця.
А як же вам, як же вам земельна реформа?
Ну, <laughs> слухайте, це взагалі окреме питання. Робочі місця не, не, не з'явилися.
Я знаю, багато людей задоволені з цим законом.
Робочі, я просто вже хочу завершити думку. Не з'явилися, тобто краще від турборежима в Верховній Турб...
Тобто одні, одні, одні проблеми, Павле.
Я завершу тезу. Покращення життя від турборежиму не настало, вони зрозуміли, що це вже не працює, і вони придумали нову фішку. Ну це актори. Тобто їх, їх далеко, їх легко прорахувати.
Покращення життя нам обіцяв трохи інший політик, не президент Зеленський.
Оцього президента його легко прорахувати і його команду. Вони працюють на картинку, тому що вони з шоу-бізнесу прийшли, вони шоу-бізнесом далі займаються.
У нас всі політики, якщо так розібратися, працюють на політ, на картинку.
І, і напевно вони шоу-бізнесом закінчать, тільки погано закінчать.
Пошло правительство. Все верно.
Була репліка Олександра.
Я, я, кстати, очень согласен с тем мнением, что они посмотрели, что парламент не работает.
Исполнительные органы не работают. И, скорее всего, они не просто взяли этот инструмент Совет национальной безопасности и обороны, скорее всего, это уже было взято как от безысходности, понимая того, что, но опять же говорю, этот инструмент, если брать его природу, больше все-таки тяготеет к авторитаризму. Понимаете?
А запит в суспільстві на авторитаризм сьогодні є. От Зеленський від, відпрацьовує цю повістку, ну вона, вона закінчиться, тому що люди зрозуміють, що результату там від цього немає.
Он всегда будет, он всегда будет.